Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Говорять, що Нестор Шуфрич помер в СІЗО. Перевіряємо інформацію. Першим про це написав екс-нардеп Ігор Мосійчук і нардеп-втікач Дмитрук. Говорять, що його вбили в камері через те, що почав свідчити проти нинішніх однопартійців і керівництва країни. Офіційних підтверджень поки немає. Згодом Мосійчук перенаправив допис на те, що Шуфрич нібито живий, а адвокати говорять, що з ним все нормально. Втім, це вже не перший раз подібна інформація з'являється. Як мінімум двічі його нібито знімали з петлі. Павло Нус написав наступне. Спочатку мережею понеслась інформація від Ігоря Мосійчука про смерть Шуфрича. Потім нардеп втікач повідомив, що Шуфрича в'язниці убили, а зараз ці обидві інформації спростувалися. По-перше, хайпожери, по-друге, можуть вони обламати настрій. В той же час Шуфричу повідомили про нову підозру у фінансуванні Росгвардії в Криму. Про це повідомляє СБУ. Шуфрич платив гроші Росгвардії за воєнізовану охорону своєї елітної нерухомості на території півострова. Лише за 3 місяці 16-го року підконтрольна йому компанія сплатила окупантам за ці послуги понад півмільйона російських рублів. Ця нерухомість була придбана підприємств бенефіціаром, власниками яких була Оксана Марченко. Відповідну угоду підписала компанія, де виконавчим директором є особистий юрист Шуфрича. Паралельно з цим телеграм-канал «Офісне мишеня» не так давно стверджував, що Шуфрича в камері було знято з петлі охороною СІЗО, нардеп вижив, реанімовували на місці, зазначає «Офісне мишеня». А Павло Нус писав наступне. СБУ викрила, що Володимир Сівкович координував інформаційні диверсії Нестора Шуфрича, спрямовані на дискредитацію України. Після оприлюднення цих даних, про які, до слова, нам було відомо заздалегідь, виникають цілком логічні питання. Якщо Шуфрич організував інформаційні кампанії на дискредитацію України, чому ж тоді ДБР за його заявою порушило кримінальну справу за наказ про контрнаступ 2014 року проти Порошенка і Муженка? Чи буде офіційне повідомлення про закриття справи, яку увага ДБР розслідує з 2019 року? Чи будуть допитані керівники і слідчі ДБР, які підіграли Шуфричу і Сівковичу у справі дискредитації України? Чи будуть публічні вибачення телеканалів Коломойського, Медведчука, Зеленського, які особливо під час виборів кампанії в 2019 році системно перед цим запрошували Шуфрича на свої ефіри для формування громадської думки, який, до слова, постійно виголошував безпідставні звинувачення на адресу Порошенка і його команди? Це не риторичні запитання, ні цілком зрозумілі і справедливі відповіді. Правда, не чекає. Відповідь комфортно почувається в кріслі глави держави. Пише Нус. А от покійний Степан Хмара в день арешту Шуфрича розставив всі крапки над «і». Звісно, Шуфрича сьогодні арештовано не без відома Зеленського Єрмака, тому що в таких справах наша СБУ кроку не ступить без команди з УП. Проте впевнений, що передчасно падати в ейфорію від цієї безперечно веселої новини. Я не розцінюю це щирим бажанням нашої влади по-справжньому боротись з п'ятою колоною Москви в Україні. І повірю, що Зеленський нарешті стане на шлях боротьби з російською агентурою, якщо в сусідній камері з Шуфричем Буде відпочивати Іван Баканов, Данило Гетьманцев, Руслан Демченко. А далі будуть притягнені до кримінальної відповідальності слідчі СБУ, прокурори, що здійснюють процесуальний супровід, судді, які виносять неправові бандитські рішення по сфабрикованим справам проти полковника Романа Червінського, наприклад, а легендарний розвідник буде негайно звільнений з-під варти. Але й це ще далеко не все. Поки в ОП залишається Єрмак і Татаров, які вершать свої злочинні справи, я ніколи не повірю, що президент Зеленський вже міцно став на ноги українського державника, бо замало звільнити Єрмака і Татарова з офісу президента, їх необхідно негайно взяти під варту. І наступне дуже важливо: всі громадяни України, які звинувачуються в держзраді, за будь-яких обставин не можуть підлягати обміну. Все майно держзрадників, яке вони ховають під іменами своїх близьких і рідних, не дуже близьких родичів, має бути не просто заарештоване, а якнайшвидше конфісковане. Окремі питання до Зеленського будуть в правоохоронних органів уже після закінчення війни з Московією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.